У туристичному спортивно-оздоровчому таборі «Оберіг» розпочалася третя табірна зміна літнього відпочинку. Серед 60 дітей, які з'їхалися в Уховець на двотижневий відпочинок, і 20 підлітків з польського міста Лодзь, яких ми зустріли на подвір'ї табору у гарному настрої. Діти саме готувалися до урочистої табірної лінійки і з радістю відгукнулися на нашу пропозицію поспілкуватися на камеру.
Domki i okolica nam się bardzo podoba.
Skąd przyjechali?
Z Łodzi.
Емоційні дитячі враження ми попросили підсумувати керівника польської групи, віце-директора 43-ї гімназії міста Лодзь Єву Черневську.
Przyjechaliśmy z Łodzi. Jest to grupa 15 i 16-latków.
Ми приїхали з міста Лодзь. Діти 15-16-річного віку є учнями місцевої 43-ї гімназії.
Są uczniami gimnazjum 43.
Всього наша група складається з 22 осіб, 20 дітей та двоє вчителів.
Jest nas 22. Opiekują się tą grupą dwie nauczycielki. To jest cała grupa ta 22-osobowa.
На Україні ми вперше.
Pierwszy raz jesteśmy na Ukrainie.
Нам тут дуже подобається.
Bardzo nam się tu podoba.
Передусім, чудовий краєвид, дуже милі і гостинні люди.
Przede wszystkim przepiękny krajobraz.
Сьогодні у нас перший день знайомства, тому це перші приємні враження.
Bardzo gościnni, bardzo mili ludzie.
Думаю, під кінець нашого перебування тут їх буде набагато більше.
Ponieważ to jest pierwszy dzień pobytu, to są nasze takie pierwsze wrażenia. Myślę, że pod koniec będzie więcej.
Попереду у дітей ще буде час познайомитися ближче, однак уже в перший день спільного проживання в таборі багато хто з українців знайшов собі друзів в польському загоні «Веселка».
Я познайомився з полячкою Мартою. Ну, вона живе в цьому першому будиночку. Ну і все.
На урочисте відкриття третьої табірної зміни сезону літо 2004, яка увійде в історію табору «Оберіг» як перша міжнародна, прибули перший заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Володимир Панчишин, генеральний консул Республіки Польща в Луцьку Войцех Галонська, голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк та інші поважні гості, які встигли ознайомитися з умовами проживання дітей, відвідали їдальню, де відпочивальники мають п'ятиразове харчування щодня. Загалом на території табору цього літа з'явилися нові будиночки для проживання, стаціонарна літня естрада, душові. Віднедавна тут можна побачити і дерев'яні скульптури лісової пісні, дбайливо виконані руками учнів Ковельського професійно-технічного училища номер 5, директор Євген Копченко. Загалом, як зазначив у своєму виступі на урочистій лінійці голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк, цього року на утримання та розвиток табору «Оберіг» виділяється понад 150 тисяч гривнів.
Тих всіх стосунках, які є між нашими. Дуже приємно, що цей заїзд – це міжнародний заїзд. До нас вперше в цьому році і вперше цей оздоровчий табір приїхали діти з Польщі. Я повинен сказати, що цього року в цьому таборі мають відпочити понад 800 дітей.
Із малозабезпечених родин, із без батьків, сироти, напівсироти, обдаровані діти, яких в нас також багато, спортсмени, ті, які займаються художньою творчістю. Я повинен вам сказати, що цього року на утримання взагалі цієї бази літом нам треба буде використати десь понад 150 тисяч коштів. Такі кошти в нас є, заплановані, і всі діти, які тут будуть відпочивати з п'ятиразовим харчуванням, з повною системою спортивно-оздоровчих заходів, все це з екскурсіями в музеї, це все буде все зроблено за наші кошти. Я всіх сьогодні хочу привітати і вихователів, і дітей, і гостей наших з відкриттям третьої зміни. Наш оберіг перший в області розпочав, ви знаєте, що навіть коли не було ні путівок, ні фінансування, розпочав. Сьогодні вже третя зміна. Я думаю, що вам тут сподобається. Бажаю, щоб вам сприяли погодні умови, хороша була погода, і щоб ви гарно відпочили і здорові повернулися в свої рідні домівки.
Приємних вражень, гарної погоди і щирої міцної дружби побажав дітям і перший заступник голови Волинської облдержадміністрації Володимир Панчишин.
Дорогі наші діти, дозвольте мені від імені голови обласної державної адміністрації, Героя України Анатолія Йосиповича Француза, від себе особисто щиро привітати вас сьогодні в цьому оздоровчому таборі, побажати вам приємного відпочинку, щоб вам тут дійсно подобалось. І дуже приємно, що сьогодні започаткована така традиція, що з дітьми нашими з України тут будуть відпочивати і діти сусідньої братньої нам Польщі. Це якраз, ви знаєте, цей рік оголошений роком Польщі в Україні, і якраз такі міроприємства, вони включені в програму заходів проведення року Польщі в Україні. І десь би хотілося, пане генеральний консул, десь продовжити далі таке започаткування, щоб воно набрало, вже було традиційним, і десь в свою чергу діти наші з України також могли відпочивати у вас в Польщі в таборах відпочинку. Тому я б сьогодні хотів від імені обласної державної адміністрації щиро подякувати і районному керівництву за те, що вони створили дійсно такий гарний оздоровчий табір, і подякувати Генеральному консулу в Луцьку, Польщі, який дійсно сприяє тому, щоб був такий обмін дітьми між нашими двома країнами.
Генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Войцех Галонська, з-поміж іншого, згадав і про історично-культурний аспект події.
Шановний пане губернаторе, я хочу вам сказати, що ваше завдання, це, що ви тут, що ви будете спілкувати з польськими дітьми, з польськими колегами, це є дуже важливо і для Польщі, і для України, не тільки для вас. Тому що ця земля, Волинь, в минулому вона була землею польсько-українських конфліктів. На цій землі є багато польських і українських могил, але нам треба будувати сучасне нове суспільство і сучасні відносини між Польщею і Україною. І базою цих відносин є приятельство між людьми, між дітьми. І треба, щоб ви познайомились, щоб ви познали, що є Польща, щоб поляки познали, що є Україна, і щоб ви разом будували майбутнє.
Перший міжнародний заїзд відпочивальників у таборі «Оберіг» стартував. Попереду у дітей 2 тижні цікавого спілкування, адже дозвілля у таборі передбачає не лише відпочинок на озері, а й різноманітні змагання, конкурси, концерти. У планах гостей з Польщі також значаться екскурсії до Луцька та Львова.